Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую тим сумлінним учням, хто разом з нами продовжує наполегливо вивчати цікаву науку ботаніку. Сьогодні пропоную дослідити будову папоротей. Прошу розгорнути зошит і написати тему «Лабораторне дослідження будови папоротей». Мета: розвивати уміння описувати особливості будови рослин, уміти пояснювати особливості будови папоротей у зв'язку з умовами їхнього існування. Обладнання. Живі рослини і світлини папоротей, лупа. Хід роботи. Вам уже відомо, що на відміну від мохів, папороті – це судинні рослини, тобто вони мають спеціалізовані тканини для проведення води. Розмножуються спорами. Спорофіт існує самостійно і незалежно від гаметофіта, із переважанням у життєвому циклі спорофіта. Папороті зустрічаються у лісах у нижньому ярусі, полюбляють зволожені ділянки, тінисті місця. Розглянемо папороть нефролепіс, яку часто культивують як кімнатну рослину. У папороті немає справжніх листків. Те, що нагадує листок, насправді ціла система гілочок з листковими пластинками. Ці утворення називаються вайями. Вони перисто розсічені, мають верхівковий ріст, тобто у молодому віці вайї равликоподібно закручені і ростуть верхівкою, як пагони. Папороті мають підземне кореневище, що містить поживні речовини, від якого відходять додаткові корені. На нижньому боці вайї утворюються коричневі горбики зі спорангіями, прикриті особливими покривальцями. Їх називають сорусами. При дозріванні спорангії розкриваються і спори висипаються. Потрапивши у ґрунт, спори проростають у гаметофіт – вільно живуче покоління. Розгляньте малюнок із зображенням папороті. Підпишіть органи.
Запишіть висновки до роботи. Дайте відповідь на запитання, які особливості зовнішньої будови папороті забезпечують пристосування до життя на суходолі. Ви гарно попрацювали. Бажаю вам міцних знань, високих оцінок і успіхів у вивченні біології. Дякую за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.